Доброго дня, шановні! Ось дійшла черга до гарбузика, який називається порційним. Назву не скажу ще, бо ще не вияснила, але я його виростила. Ось так він виглядає. Зараз покажу, як всередині виглядає. Ось отакий, це половинка. Він гарно зберігся. І чому я його люблю? Ось зараз трошки світло падає. Ось подивіться, я його зварила. Чому він мені подобається? Тому що коли варити кашу, коли звичайний гарбуз, то він має такі прожилки. А ось цей гарбузик, бачите, він такий, от я, я кажу, що він як кашовий, бачите? Він прожилочків не має, він як ото картопля колись була, така, що розварювалась, коли в суп ложите, вона розварюється. І казав, ой, яка вона розвариста. Такий оце гарбузик. Він мені дуже подобається в каші. Каша з нього така без прожилків, така, як кажуть, масна. Ну, така насичена, гарний гарбузовий смак. І ще чим мені подобається цей гарбуз, зараз я його не пробувала, але я так дивилася порційні, що дуже гарно запікати в ньому. Ось він такий, шкірка така ось з цієї сторони вона тверда, але ріжеться гарно, тобто поділити його, ну, важко, як кажуть, різати, але піддається. Ну, дуже смачний в приготуванні. Смачного, пробуйте, варіть. Дякую.